Все було добре, бляха. Ти відкриваєш ще дві локації: Оболонь і Теремки. Нафіга на лівий берег нормально водії їздили?
Дивись, комусь ЦЦК, комусь далеко добиратися, комусь дорого добиратися. Тобто, звісно, у нас є люди, які там, Виноградар, там, Поділ, там, Оболонь. Навіть Троєщина, може, до Оболоні буде нормально автобусом. Є люди, які живуть на Голосієво, на Борщагівці, там, в Гатному, Чабанах, Вишневому. Їм краще Теремки. Тобто, звісно, їм звідти їхати до мене на Позняки немає смислу. Ну і, звісно, лівий берег, Дарниця там і всі інші їздять сюди. Тобто ми зробили так, щоб кожному водію було зручно, щоб він у нас працював, заробляв гроші, отримав їх щодня, виходив в лояльні графіки роботи або працював один на машині. У нас найкращі умови, в шапці профіля номер телефону.